Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Заходить вірмянин у казино і тримає руки в кишенях штанів. До нього підходить конферансьє. Добрий вечір. Ви граєте? Ні, брате, чухаю. Вітаю молодьож на техпідтримці мого каналу. От ви колись грали в казино? Я пару разів да. Проїбав все, конечно, там дом, комп'ютер, воно на мамонті монтую відоси. І тепер у мене заборона на відвідування таких місць. Ги. От це чувство, коли ставиш в рулетці на червоне шістдесят дев'ять і в попки щось чекоче. І мені кажуть, вибачте, але ви проїбали все. Всього хорошого, до побачення. Ех, були ж часи азарту. Ну а сьогодні піде розмова про йобаний рот этого казино, блядь, про російську рулетку, але будемо її називати смертельною, бо я так хочу. Камшот, в сенсі Buckshot Roulette – це модифікація смертельної рулетки, але замість револьвера ми граємо з дробовиком. І на кону не тільки наше життя, а й страхітлива рожа на ім'я, у нього немає ім'я, всі звуть його круп'є або ділер. Цей додік грає з нами три раунди, кожен з яких ставить перед нами складний вибір – стріляти в себе чи в furry, тобто ділера. Кожен постріл може стати останнім, але ми ж не лохи, так? Перед початком гри ми опиняємось в толчке якогось клубешника, яка нагадує, та нічого не нагадує, блядь, звичайна параша на київському вокзалі. Виходимо з неї і чуємо цей Dance Hard Tectonic Rave дві тисячі вісім і надовго не затримуємось, рухаємось далі. Можемо, конечно, нам за це навіть ачівку можуть дати. Тут стоїть мужик, який вроді би як нас всі раунди, окрім третього, буде діставати з того світу. Тож можете йому подякувати. Заходимо в кабінет, прям як на екзамені в універі, а там ця риба капля. Я про препода, якщо що. Ділер посміхається нам та протягує так звану відмову від претензій. Типу, якщо ми здохнемо, то йому буде похую. Записуємось, і гра починається. Що стосується самого геймплею, він простецький, але очко стискаючий одночасно. Круп'є завжди заряджає дробовик патронами двох типів: червоні бойові, голубі педіки, холості. Після цього рушниця перед вами, і тут починається найцікавіше. У кого стріляти? У себе чи все ж таки в круп'є? Звісно, що ми не долбойоби і стріляємо. О, так, окей, це було неочікувано, я думав, що я щасливчик. У кожного є декілька життів, представлених як заряди, і кожен постріл – це шанс або вижити, або втратити заряд. Головне – вчасно зробити правильний вибір. Ну і ще треба запам'ятовувати, скільки було пустих, скільки бойових патронів. Дуже часто по мірі гри забуваєш нахуй і за що потім платиш своїми зарядами. Тому треба бути дуже уважним. Починаючи з другого раунду, ділер, як він каже, робить гру цікавішою. Дає нам по два, а з третього раунду по чотири предмети.
В основній грі це чотири предмета, але ще є й додаткові, але про них пізніше. Пачка дзигар
Пачку цигарів.
знімає стрес та повертає один заряд. Хмільне міцне нефільтроване.
Хмільне міцне літрове.
Пиво дає можливість викинути поточний заряджений патрон із дробовика без його пострілу. Збільшуване скло. Жартів про лупу і пупу не буде, але показує поточний заряджений патрон у дробовику. Ножичок дозволяє відрізати ствол дробовика та при пострілі зняти два заряда у дилера, ну або у себе. Та кайданки. Наручники дають можливість закувати дилера в них. Дилер пропустить свій наступний хід, не зможе стріляти, використовувати предмети та все таке інше. Головне, що ви можете по ньому йобнути пару разів. Останній раунд кожної гри переходить в так званий режим останнього пострілу, де у гравця відрізають можливість хілитись та користуватись дефібрилятором. І тут все вирішується одним пострілом. Якщо програв, то пососе. Після того, як ми виграли свої перші бабосики, нам відкривається режим «все або нічого». По факту це безкінечний режим. Типу тепер нам пропонують випити кольоса, які якоби впливають на можливість водити машину. Піздьош. Цей режим також складається з трьох етапів. Після третього раунду на екрані з'являється поточний виграш гравця з можливістю зіграти ще три етапи за подвоєну суму. Якщо гравець приймає пропозицію, то все заново. Якщо ми відмовляємось, показуються результати. Як я і казав раніше, тут трошки більше предметів, і ось тут я розкажу про нові. Телефон, який предсказує майбутнє. Просто одноразовий телефон дає інформацію про те, бойовий чи холостий патрон і його номер в обоймі. Адреналін дає можливість вкрасти будь-який інший предмет дилера, крім іншого адреналіну, і відразу застосовує викрадений предмет. Інвертор. Інвертор дає змогу замінити тип патрону, заряджений в дробовик, на протилежний, бойову на холосту або навпаки. Таблітосики. Таблетки дають можливість вилікувати два заряди з шансом п'ятдесят відсотків або прибрати заряд, теж з шансом п'ятдесят відсотків. Стиль гри зроблений гарно. Оці всі ваші хорори в пікселях, аля мама подивись, я PlayStation купив першу. Ну і музика, це прям вишка, дуже годні треки, які не наскучують і додають драйву до гри. Buckshot Roulette – це не просто гра про ризик, це про їбуче казино, сука, ви собі не уявляєте, як я плювався, коли записував цей їбучий геймплей, що ділер просто мене натягує на цю рушницю їбану, хоча до цього у мене все виходило і було, блядь, good. Пару слів про онлайн, можливо, скоро його додадуть і можна буде розйобувати єбасоси онлайн-гравцям. Я дуже на це надіюсь. Якщо ви шукаєте інді-гру, яка змусить вас очкувати з кожним пострілом і пропонувати цікаві стратегічні рішення, Buckshot Roulette точно заслуговує на вашу увагу.
Дуже дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, щоб ютубчик відоси просував, і поділитися своїми смішними коментами. Бо я дуже вдячний всім. Останній відос, я дивлюсь, непогано так залетів для такого каналу, як я. Тому я буду дуже вдячний всім, хто буде поширювати. І забув сказати, я не буду їздити до вас та лапати за яйця, як я обіцяв в минулому відосі, бо вам це, блядь, подобається. А мені, сука, страшно, що капець. А, до скорого, до побачення.